Акрилова змивка – це дуже універсальний продукт, за допомогою якого можна отримати широкий спектр фінішних покриттів, просто додавши воду. Для отримання найкращих результатів завжди працюйте на атласній або глянцевій поверхні, наносячи акрилові змивки капілярним способом. Чим більше змивка буде розбавленою, тим легше буде окреслити деталі, які враховуються. У такому разі буде покрита менша поверхня. Якщо ж нанести на матову або пористу поверхню, то засіб швидше вбереться та швидше висохне. Усі акрилові змивки можна змішувати один з одним, що дозволяє отримати нескінченну палітру кольорів. Видалити ці плями з гладкої поверхні швидко і легко, просто скористайтеся серветкою, ватним тампоном або пензлем, попередньо змоченими у воді. Для нашого першого прикладу буде використано чорну змивку, щоб отримати об'єм і окреслити лакований авіадвигун. Змивка наноситься безпосередньо з тари за допомогою синтетичного круглого пензля номер три, щоб закрити всі прогалини і виїмки деталей двигуна. Змивці дали висохнути протягом десяти хвилин, а потім видаляли надлишки змивки спонжем, змоченим водою. Ви також можете видалити змивку губкою, обережно потерши поверхню. Кабіну B F сто дев'ять було покращено за допомогою акрилової змивки Brown for German Dark Yellow. Мало-помалу у процесі окреслювалися необхідні деталі. Через десять хвилин продукт висохне і його можна буде видалити за допомогою пензля та води. Пройшло всього кілька хвилин, а ми додали об'єму цій деталі. Перевагою акрилових змивок є те, що вони не впливають на пластик, що буде особливо корисно під час роботи з моделями, які мають рухомі частини, наприклад, космічні кораблі. У наступному прикладі блакитний відтінок і відтінок Starship були застосовані до вигаданого космічного корабля. Усі деталі, які потрібно було виділити, були пролиті за допомогою пензля номер один преміум класу від Марти Кулінські. Цього разу для видалення надлишків була використана ватна паличка. Ці акрилові змивки також можна використовувати для імітації бруду, перетягаючи виріб у напрямку потоку повітря, не видаляючи його повністю.
Нові змивки надзвичайно корисні для моделювання військової техніки. У цьому прикладі була використана темна змивка. Виріб наносили на всі впадини, злегка розбавивши водою. Цей процес дуже швидкий і легкий. Через десять хвилин надлишки прибрали серветкою. Зверніть увагу на те, що пролиття залишається лише у поглибленнях і навколо деталей. Є чітка різниця в об'ємі та зовнішньому вигляді між сіткою ліворуч, яку проливали, та сіткою праворуч, яка не була оброблена. Ми пропонуємо п'ятнадцять різних кольорів акрилових змивок, що дозволяє працювати з різними тонами на основі базового кольору. Наприклад, на пісочному кольорі була використана Brown Wash for German Dark Yellow. На невеликих областях можна видалити продукт ватним тампоном, злегка змоченим водою. Для пролиття на білій поверхні ми використали нейтральний сірий тон. За допомогою ватного тампона ви можете перемішати змивки, щоб створити плями від бруду. Для додавання змивок на коліса були використані такі відтінки: Dark, Brown for Sand, Dust. Ці три змивки можна легко змішати один з одним, щоб отримати різні відтінки піску та землі. Продукт було застосовано до всіх коліс, використовуючи різні тони випадковим чином. У цьому конкретному випадку коліса залишилися як є, без ретуші. Ми повернемося до них пізніше з багнюкою та бризками. Акрилова змивка для траків ідеально підходить для нанесення ефектів на гусянку. Після нанесення на всі деталі деякі місця було витерто сухим ватним тампоном. Отриманий ефект точно імітує залишки іржі. Для наступного прикладу була використана вже майже готова сцена. Був застосований синтетичний пензель номер один, щоб швидше покрити землю. Глибокі виїмки та рельєфні деталі були покращені шляхом натирання поверхні круглим спонжем від AMMO, щоб видалити надлишки продукту. Для важкодоступних ділянок бетонної конструкції слід використовувати аплікатор для нанесення ефектів. Використовувався темно-коричневий колір. Змивку поступово наносили на всі виїмки і глибокі деталі. Аплікатор для ефектів знову застосувався для видалення частини продукту, залишаючи деякі сліди стікання.
Тут показано використання акрилових змивок на іржавих сталевих дверях. Для контрасту було обрано обидва кольори – темний і колір для траків. Наносили тонким пензликом на всі канавки та навколо деталей. Через десять хвилин надлишки акуратно видалили. Цей німецький солдат у зимовій формі був обраний, щоб продемонструвати, як використовувати змивки на фігурах. Для цього предмету була обрана акрилова змивка Africa Core Wash, яка була нанесена першокласним пензлем Марти Кулінські. За допомогою акрилових змивок можна створити тіні, підвищити глибину та навіть створити ефект бруду. При роботі з фігурками ми рекомендуємо розбавляти засіб водою, оскільки ефект має бути ледь помітним. Першим кроком було окреслити переходи між різними предметами одягу. Змивку можна використовувати для виділення кишень і лацканів. Вони особливо корисні для виділення ліній швів. Щоб пом'якшити контраст, скористайтеся ватним тампоном і розтушуйте засіб. Акрилові змивки можна навіть використовувати для контуру дрібних деталей, таких як гудзики чи значки. Акрилові змивки можна використовувати на будь-якому типі фігури, просто використовуючи правильні кольори.
Discover many more videos on our YouTube channel. Don't forget to like, subscribe, and activate notifications. Thank you for watching.